Вітаю! Сьогодні в цьому короткому відео розповім вам на живому прикладі, як працює онлайн розрахунок нанесення та створення 3D-візуалізації товару. В даному випадку ми зараз знаходимося на сайті eney.com.ua, авторизовані, бачимо нашого менеджера, бачимо наш рівень знижок, ціни, а також всю необхідну інформацію, тобто ми знаходимося всередині картки товару. На товарах, на яких доступен розрахунок онлайн-нанесення, ви бачите калькулятор з іконка калькулятора з написом «Розрахувати з нанесенням». Також для деяких товарів доступна візуалізація в вигляді 3D-моделі, яка в режимі реального часу може відображувати вам вигляд вашого виробу з нанесеним зображенням. Спробуємо на реальному прикладі подивитися, як це працює. Знаходячись на картці товару, вибравши необхідний товар, в даному випадку біле горнятко, натискаємо на кнопку «Розрахувати з нанесенням». Бачимо нове вікно, яке складається в даному випадку з трьох основних частин. Перша верхня частина – це вибір типу нанесення. Друга частина – це візуалізація нанесення, в даному випадку з 3D-моделлю. І третя частина – це додаткова інформація, а також лінки для розташування векторних файлів. Повертаємося до першої частини. Перша частина дозволяє вам вибрати, який тип нанесення ви хочете вибрати. В даному випадку доступні класична гаряча деколь і холодна деколь. Відповідно, кожна деколь має свої площі, свою кількість кольорів, а також для деяких варіацій, якщо доступна кількість повторень, це у тому разі, якщо ви хочете одне і те саме зображення нанести декілька разів на один той самий виріб. Давайте виберемо гарячу деколь. <clears throat> Повний роздруківка від вушка до вушка, 6 кольорів. На цьому етапі, якщо вам необхідне додаткове нанесення, є ще кнопка «Додаткове нанесення». В даному випадку ви можете вибрати два різних нанесення, але зауважте, що все це буде два нанесення на одному виробі. Якщо ви додали щось більше, ніж потрібно, просто клікніть «Прибрати» і ви залишитесь з тим нанесенням, яке необхідно. Ліміту на додавання кількості нанесень немає, але ви маєте розуміти, що все, що буде додано, буде врешті-решт перераховано і, звісно, це вплине на ту фінальну ціну, яку вам покаже система.
Коли ми вибрали нанесення, ми розуміємо, що це холодна деколь, половина горнятка в 4 кольори і маємо два повтори. Добре, хай буде два повтори. Йдемо в другу частину, це візуалізація. В даному випадку ми бачимо прев'ю готового виробу з типовою картинкою, яка автоматично завантажилася, але ми можемо завантажити будь-яку свою. Це може бути будь-який формат JPEG, GIF, PNG, будь-яке растрове зображення, фотографія навіть з телефону, розміром до приблизно 20 МБ доступна. Будь-які зміни, коли завантажилося зображення, ви бачите, що будь-які зміни, які ми робимо в нашій зоні керування, одразу в режимі реального часу відображуються на 3D-моделі. Зона керування складається з двох частин. Це зона та як зона нанесення, вона може змінюватися, і сама вихідна фотографія, вихідний файл, який ви завантажили. Річ у тім, що обидві частини можуть змінюватися. Основна фотографія змінюється, перевертається, нахиляється при необхідності на кількість кутів. А зона вибору нанесення рухається мишкою і змінюється шляхом стягування або розтягування зі збереженням пропорцій. Тобто все, що ми зробимо, ми бачимо одразу на виробі, можемо роздивитися детально, віддалити або наблизити, роздивитися, як воно виглядає. Якщо нам щось не подобається, ми зробили багато змін і не можемо, хотіли б повернутися назад, просто клікаємо кнопку «Оновити» і все повертається на вихідну точку, і ми можемо далі моделювати, вибирати і створювати те зображення, яке нам необхідно. Варто зауважити, що фотографія може бути менша, ніж зона, яку ми вибрали. Вона не обов'язково має бути більшою. Йдемо таким шляхом. Ось так от виглядатиме. Тобто логотип, який ви завантажите, він може бути як більшим, так і меншим. Точніше так, якщо логотип, то, звісно, він менший, ніж площа нанесення. Якщо фотографія, то може бути більше. Вийдемо на точку 0 і продовжимо працювати, наприклад, з таким зображенням.
яке ми наносимо повністю від вушка до вушка. На даному етапі є дві додаткові кнопки, які дозволяють зберегти в JPEG. Це означає, що система дозволить зробити ось такий невеличкий принтскрін стану в тому ракурсі, в який ви зафіксували. Ви можете зробити принтскрін, як виглядатиме горнятка, причому принтскрінів можна робити безліч, тобто покрутити з усіх боків і зробити ту кількість принтскрінів, яку необхідно. Наприклад, зберегти, буде готовий скріншот. Відміна. Також можна записати відео, тобто MP4 файл, який зробить 360 градусне обертання і запише це, але буде, звісно, повільніше і чіткіше. І запише це в файл, але це потребуватиме вам від 1 до 4 хвилин. На більш сучасних комп'ютерах і потужних процесорах це займає 30-40 секунд, на офісного рівня комп'ютерах від 3 до там, іноді до 5 хвилин. Тобто не будемо зараз забирати час, можете це протестувати. Якщо ми готові і завершили роботу в другій частині, ми можемо створити макет, тобто те, що ми зараз завантажили, воно ще не додано до товару. Якщо ми створимо макет, то зображення, а також його розташування і 4 проекції з різних сторін. Система нам говорить, що макет створено. Ми його зможемо подивитися потім прямо в товарі перед замовленням. І переходимо в третю частину. За необхідності, звісно, якщо у вас є, наприклад, до деколі готові векторні файли, ви можете завантажити їх. Файли до 20 МБ. Якщо у вас файли набагато більше, або вони десь збережені на Google Docs, чи на Deposit Photo, чи на Drop Me Files, ви можете задати посилання, це посилання буде додано до замовлення. Також на цьому етапі можна залишити додатковий коментар, уточнення щодо того, що є в даному замовленні. Коли ми завершили всі підготовчі процедури, нам необхідно зберегти все, що ми зробили, тобто натискаємо «Зберегти вибір». Якщо ми хочемо все очистити, очищаємо. І переходимо на кнопку ОК, яка означає додавання нашого вибору до горнятка. От ми бачимо зображення, частину, яка попала на друк, і ми бачимо готовий макет. Секунду, зараз завантажиться.
Тобто макет з проекціями. Ці файли доступні як на картці товару, так і потім в замовленні, в корзині і далі зберігаються в історії замовлень. Варто зауважити, що на даному етапі ми всього-навсього вибрали нанесення, створили макет, але ще не розрахували його вартість. Для розрахунку вартості необхідно обов'язково додати товар в корзину. В корзині буде порахована фінальна вартість товару і нанесення. Вибираємо 200 для прикладу, додаємо в кошик. Система нам порахувала. Дивимось детально. Трошки необхідно зачекати. Все. В кошику ми бачимо товар, кількість, ціна нанесення, сума, також все нанесення з нашими лінками, ціна за нанесення, сума за нанесення, дані замовника. Ну і в даному випадку, якщо ми обираємо підтвердити замовлення, це замовлення відправляється вашому менеджеру. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал і чекайте на оновлення.